Як використовувати Mandeline кислоту для шкіри, плюси, мінуси, ризики. Манделова кислота – ваш м'який шлях до сяючої шкіри або недооціненого інгредієнта. Ми живемо в епоху нестримного відлущування. З полицями, засміченими скрабами, шкірками та сироватками, що обіцяють гладку, сяючу шкіру, легко загубитися в різних доступних варіантах. Альфа-гідроксикислоти, АХ, давно стають зірками індустрії краси, а гліколічні та молочні кислоти найвідоміші гравці. Але є тихий герой, який тільки починає здобувати визнання – мандельна кислота. Я, як людина, яка експериментувала з різними засобами по догляду за шкірою, можу підтвердити, що пошук ідеального відлущуючого агента – справжня пригода. Моя шкіра, схильна до чутливості та почервоніння, часто реагувала на агресивні шкірки з висипаннями та дискомфортом. Ось чому я з великим інтересом відреагував на інформацію про мандельну кислоту, розміщену як більш м'яку альтернативу традиційному АХ. У цій статті я розповім про мандельну кислоту, її переваги, потенційні ризики та як включити її до догляду за шкірою. Я поділюся своїми особистими спостереженнями та дам експертну пораду на основі мого досвіду та знань у галузі косметології. Що таке мандельна кислота? Манделова кислота – це альфа-гідроксикислота, АХ, отримана з гіркого мигдалю. Як і інші АХ, він працює, знищуючи зв'язки між мертвими клітинами шкіри, що дозволяє їм легко відлущуватися. Однак, на відміну від глікольних та молочних кислот, мандельна кислота має більшу молекулярну масу. Це ключовий фактор, який визначає його м'якість і толерантність до шкіри. Більші молекули не проникають так глибоко в шкіру, як менші, що робить мандельську кислоту менш агресивною і менш схильною, щоб викликати роздратування. Цей факт особливо важливий для людей з чутливою шкірою, схильними до почервоніння, екземи або розацеа. Чому я вибрав Mandeline КК? Мій особистий досвід. Я завжди був обережним з АГА, боячись роздратування та висипань. Моя шкіра відреагувала на багато популярних пілінг, залишаючи мене в постійному пошуку ідеального інструменту розширення. Кілька років тому я вирішив спробувати Mandeline Acid, і результат перевищив мої очікування. Я помітив, що моя шкіра стала помітно більш гладкою, сяючою і навіть почервоніння зменшилося, і невеликі зморшки стали менш помітними. Найголовніше – це те, що я не стикався з роздратуванням чи висипанням, що було для мене справжнім проривом. Манделова кислота стала моїм надійним союзником у боротьбі за здорову та красиву шкіру. Переваги мандельної кислоти більше, ніж просто відлущування.
Манделова кислота пропонує широкий спектр переваг для шкіри, крім простого відлущування. Покращує текстуру шкіри, видаляє мертві клітини та стимулює оновлення клітин, роблячи шкіру більш гладкою та еластичною. Освітлює тон шкіри, це допомагає вирівняти тон шкіри та зменшити пігментацію, спричинену сонячними опіками або прищами. Зменшує видимість невеликих зморшок, це стимулює вироблення колагену, що допомагає зменшити видимість невеликих зморшок і підвищити еластичність шкіри. Він має протизапальні властивості, допомагає заспокоїти запалену шкіру та зменшити почервоніння. Він має антибактеріальні властивості, допомагає боротися з прищами та іншими шкірними інфекціями. Підходить для чутливої шкіри, м'яка формула робить її ідеальною для людей з чутливою шкірою, схильними до роздратування. Вибір правильного продукту з манделевою кислотою, на що звернути увагу. На ринку є багато продуктів з манделевою кислотою. Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Концентрація. Почніть з продуктів з низькою концентрацією мандельної кислоти 5-10, і поступово збільшуйте її, якщо ваша шкіра добре переносить продукт. Виведення форми. Манделінової кислоти можна знайти в різних формах, таких як сироватки, креми, лосьйони та маски. Виберіть форму, яка найкраще підходить для вашого типу шкіри та уподобань. Додаткові інгредієнти. Зверніть увагу на додаткові інгредієнти в продукті. Шукайте продукти, що містять заспокійливі та зволожуючі інгредієнти, такі як кераміди, гіалуронова кислота та екстракти рослин. Відгуки. Перш ніж купувати товар, прочитайте відгуки інших користувачів. Як включити до догляду за шкірою Mandeline кислоту? Мої рекомендації. Ось мої рекомендації щодо включення мандельної кислоти до мого догляду за шкірою. Почніть повільно, почніть з використання продукту з манделевою кислотою 1-2 рази на тиждень і поступово збільшуйте частоту використання, коли шкіра звикає до неї. Використовуйте ввечері, використовуйте продукт з манделевою кислотою ввечері, щоб дати шкірі час відновити протягом ночі. Обов'язково використовуйте сонцезахисний крем, манделова кислота збільшує чутливість шкіри до сонця, тому обов'язково використовуйте сонцезахисний крем із широким спектром захисту від SPF 30 або вище щоранку. Не використовуйте з іншими діючими інгредієнтами, не використовуйте манделіну кислоту одночасно з іншими активними інгредієнтами, такими як ретинол або вітамін С, щоб уникнути роздратування.
Слухайте свою шкіру, якщо ви помічаєте почервоніння, роздратування або висип, перестаньте використовувати продукт і зверніться до дерматолога. Мигдальна кислота, чи є ажіотаж? Мій вирок. Після декількох років використання мандельної кислоти в догляді за шкірою я можу впевнено сказати, що це дійсно ефективний і м'який спосіб відлущування шкіри. Він ідеально підходить для людей з чутливою шкірою, схильними до роздратування, а також для тих, хто тільки починає знайомитися з діючими інгредієнтами. Манделова кислота – це не просто тенденція, це надійний інструмент для досягнення здорової та красивої шкіри. Я рекомендую спробувати, і я впевнений, що ви не розчаруєтесь. Часто задаються питання щодо мандельної кислоти. Чи можливо використовувати манделіну кислоти під час вагітності? Загалом, під час вагітності вважається безпечним для використання манделінової кислоти, але завжди краще проконсультуватися з лікарем. Чи можливо використовувати манделіну кислоту з ретинолом? Не рекомендується одночасно використовувати Mandeline Acid з ретинолом, оскільки це може спричинити роздратування. Як часто можна використовувати манделіну кислоту? Почніть з використання продукту з манделевою кислотою 1-2 рази на тиждень і поступово збільшуйте частоту використання, коли шкіра звикає до неї. Чи можна використовувати манделіну кислоту на чутливій шкірі? Так, мандельна кислота – це м'який відлущувальний інгредієнт, який підходить для чутливої шкіри. Висновок. Манделова кислота – це чудовий вибір для тих, хто шукає м'якого та ефективного способу відлущування шкіри. Він пропонує широкий спектр переваг, придатних для всіх типів шкіри і простий у використанні. Якщо ви хочете покращити текстуру шкіри, полегшіть тон шкіри та зменшіть видимість невеликих зморшок, спробуйте мандельну кислоту, ви не пошкодуєте про це. Пам'ятайте, що ключовим для успіху є поступове введення продукту у вашій догляді за шкірою та уважне ставлення до реакції вашої шкіри. Здорова і сяюча шкіра – це реальність, і мандельна кислота може стати вашим вірним помічником у цьому досягненні.